Вітаю всіх! Я дуже часто чую таку фразу, яка різниця, до якої церкви ходить, чи бути причасним до якої релігії, адже Бог один. А от знаєте, в мене тоді виникає зустрічне питання. А чому, якщо Бог один, ті ж самі люди, вони так запросто міняють свою конфесійну належність? Чому отак от ходять то в одну церкву, то в другу, то в третю, то в десяту? Якщо Бог один, будь в тій конфесії, в якій тебе хрестили, там, де ти є, навіщо це бігать? І я тут бачу таке от лукавство, що насправді не в Богі справа. Іноді люди шукають в церкві сугубо якихось людських речей, і коли їх не знаходять, ну, по якимось причинам, то тоді йдуть шукати там в іншу церкву, в іншу конфесію. А в церкві треба Бога шукати. І якщо Бога знайшли, ну, треба Бога й триматися. Для мене особисто, чому от я саме в православній церкві, чому я не бігаю по конфесіям, ну, для мене свій час, коли я увірував, коли я знову-таки шукав ту церкву, в якій би я міг мати спілкування з Богом, для мене було дуже важливо, щоб ця церква мала історію 2000 років, щоб була пряма апостольська преємственність. Так як є родословна, так і в церкві повинна бути родословна. І ці родословні повинні бути 2000 років, знову-таки з дня П'ятидесятниці. Тому що церкву заново створити неможливо, церкву воссоздати неможливо, до церкви можна тільки приєднатися, тому що церкві Христовій 2000 років. І коли я в свій час отак от думав про це, от саме в православній церкві я знайшов апостольську преємственність, і я от як пресвітер, як священик, я, ну, при необхідності можу показати оцю саму родословну, починаючи від там єпископа того, який мене рукополагав, знову-таки до самих апостолів. І ця апостольська преємственність, вона говорить про те, що це справжня церква, це церква апостольська, яка виникла не в 15 столітті чи в 18 столітті, чи десь там на початку 21 століття, а саме та, яку основав Христос, в якій є благодать Духа Святого. Для мене це дуже-дуже важливо. Тому я саме в православній церкві, недосконалій, там, де є багато людського такого фактору, але найголовніше в цій церкві є Бог. Це я знаю 100%. Тому запрошую всіх доєднуватися до Церкви Христової, якій 2000 років. Иже со Отцем и Сыном споклоняемо и славимо, глаголавшего пророки, едину святую соборную и апостольскую Церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов.
Слава Богу, пішли дощі, земелька промокла, все так добре, маємо надію на якийсь урожай. Але коли засуха, мені іноді, ну от люди так от скаржаться, от батюшка, чого дождя немає, а чого нам Господь дождя не посилає, от помоліться, щоб дощ пішов. От, знаєте, з таким ропотом, можна так сказати. Ну ось дощ пішов. І хто пішов в храм, хто поблагодарив Бога за цей дощик, який намочив нашу земельку. Я отак на богослужінні вчора отак от уважно дивився, хто приходить. Ну, приходять всі ті, хто приходили, всі свої. А де ж ті, які от дуже сильно просили, щоб дощик пішов? У цьому біда. Ми не вміємо бути вдячними Богу, ми не вміємо Бога благодарити. От коли щось не так, ми ропщимо просто. Багато людей жорстко ропщуть, а коли все більш-менш нормально, забувають поблагодарити Бога. І це трагічно. І от це, напевне, теж одна із причин, чому духовне життя у нас не складається. Тому що ми не вміємо бути вдячними Богу, не вміємо Йому воздавати славу за ті блага, от які в нас є. І от саме невдячність, вона й приводить до безбожжя. Тому будьмо вдячні Богу навіть за саме мале, що от є в нашому житті, тому що все, що є у нас, це є дар Божий, це Господь дав нам життя, дав нам цей світ, в якому ми живемо. Не забуваємо про це. І от прокинувшись вранці, сонечко от сьогодні світить у нас. Ну, Богу треба за це подякувати, що, Господи, дякуємо Тобі, що ми прокинулися живі, що от сонечко сяє, що от сьогодні небо таке чистеньке, а там завтра, післязавтра знову дощики обіщають. Треба завжди бути вдячними Богу за все. А якщо ні, ну от тоді, да, от така невдячність. Ну а потім в день страшного суда <laughs> не треба дивуватися, якщо комусь буде такий негарний вирок. Будьмо вдячні. Слава Богу за все, слава Богу за скорб і за радість. Зараз дуже спекотно, і я розумію, що всі роздратовані, окрім цієї спеки, у людей є дуже багато різних неприємностей, як особистих, так і взагалом те, що коїться от в нашому світі. Але це не привід хамити один одному, це не привід сваритися один з одним. Ми повинні, навпаки, тулитися один до одного, шукаючи в один одному і сили, і підтримку. Тому що, ну, в іншому випадку ми самі себе з'їмо. Господь нам дав заповідь, щоб ми возлюбили ближніх своїх, а наші ближні – це ті люди, які зустрічаються на нашому життєвому шляху. І коли ми дозволяємо собі якесь хамство, якусь грубість у спілкуванні, то ми цим нарушуємо цю заповідь.
Знаєте, серед дітей часто також бувають різні там неприємності, діти сваряться, б'ються один з одним. Там хто працює в дитячому садочку, той не дасть збрехати. Але там діти після того дуже швидко миряться. Напевно, в чомусь і нам також треба брати приклад з них, що да, от ми іноді ображаємо один одного, дуже часто бувають в нас непорозуміння, але нам треба, як діти, поспішати миритися, поки є наш така можливість, час нашого життя поки ще не сплив. Тому що все дуже швидко проходить, і Господь в Євангелії, Він робить дуже важливий акцент на тому, що треба в цьому житті, в цьому світі встигнути примиритися з Господом. Тому, будь ласочка, поспішаємо, поспішаємо, поки є у нас час. Любімо один одного, поки ми є один одному. А причини і приводи для того, щоб сваритися, їх треба відкидувати. Причини для сварок – це від лукавого. А ми, Божі, повинні шукати причини і привід бути ближчими один до одного і добрішими один до одного. Я зараз знаходжусь в церкві. Дехто дивується, що в нашому храмі є от такі скамеїчки, на яких люди під час богослужіння сидять. Я не бачу тут нічого такого особливого. Це, можна сказати, старовинна традиція, коли на богослужінні люди сидять. Ну, звичайно, окрім окремих частин богослужіння, там, де треба обов'язково стояти. Але взагалом за богослужінням можна сидіти на лавочках. Тому от у нас от є такі лавочки, на яких от люди під час богослужіння сидять. Це вже потім, з часом, не знаю, до речі, по яким причинам, можливо, із-за того, що багато людей почало до церкви ходити і просто для всіх скамеїчок не було місця, щоб всі люди могли поміститися, то скамеїчки прибрали, а так, ну, це завжди було в церквах. В грецькій традиції там навіть є так звані стасидії. Кому цікаво, можете загуглити. Називається стасидія. Такі особливі стульчики, на яких от можна сидіти під час богослужіння. Так ось, ми зараз робимо ось такі скамеїчки зі спинками, щоб можна було людям сидіти комфортно. Ми ці скамеїчки будемо замість оцих. Оце одну вже зробили. Правда, її ще треба покрасити трішечки. А ще дві у нас зараз в процесі. Це ми вже зробили два каркаса. Це вони такі Ще один каркас зробимо, тому що у нас поки що є матеріал на три такі скамеїчки. Ми ще зробимо ще один каркас. І буде у нас загалом 4 такі скамеїчки. Одна вже тут є, вона вже тут буде стояти. А ще три ми поставимо замість оцих. А потім на перспективу, якщо парафіян більше, звичайно, буде у нас, ми ще доробимо, щоб кожній людині можна було комфортно сидіти на богослужінні. Звичайно, у нас є ще стільці, скамеїчки, всякі різні маленькі, великі, щоб людям було в церкві комфортно. Дякую всім, хто допомагає нам, тому що, знову-таки, самі ми в сільських наших умовах не справляємося. Дякую всім. Ми часом буваємо такі противні, і за цього у нас бувають різні конфліктні ситуації. Зачастую по одній простій причині, бо ми не вміємо співчувати один одному, прислуховуватись один до одного, жаліти один одного. Тому часто і осуждаємо, гніваємося і зневажаємо. Хоча, знову таки, коли вислухаєш людину, коли пожалієш людину, то і трошечки зрозумієш, чому от людина себе так веде. Тому я прошу всіх, будь ласка, давайте жаліти один одного, давайте підтримувати один одного хоча б якимось добрим словом, хоча б посмішкою. От, не дочікуючи, що у нас хтось буде питати якогось дозволу чи сам просити помочі. Просто проявляємо добру ініціативу. Будьмо чемними один до одного. І в цьому світі добра буде більше. Відкидаємо хамство, відкидаємо всякі ссори, недорозуміння, а відносимось один до одного з повагою і любов'ю, жаліючи знову таки і хоча б спробувати війти положення один одного, аби не сваритися. Будьмо чемними і єдиними во Христі. В народі є таке слово, яке називається печатання. Воно стосується похорон. І зачасту люди думають, що покойника можна запечатати, і священик це робить, там, коли посипає землею труну чи самого покійного. Але насправді в церковному обіході такого слова немає. І ні в яких церковних книжках про якесь печатання навіть немає ніякої згадки.
Там є тільки одне, що от коли вже всі попрощалися з людиною, то священник бере горсточку землі і посипає хрестообразно покійного, ну чи знову-таки саму труну. І каже такі слова, що Господня земля ісполнение вселенной, всі живущі на ній. Тобто це нагадує нам про те, що наше тіло взято з землі і в землю йде. Це образ, це символ, це не печатання. І якщо навіть такий обряд не буде звершений, ну нічого страшного в цьому немає, душа <laughs> не залишиться в цьому світі. Коли людина помирає, абсолютно всі йдуть до Бога. І вже Господь судить кожного, де там бути, в преддверії преісподній чи в преддверії Царства Небесного. А от ці дивні традиції, я не знаю, звідкиля воно взято, що от, знову-таки називається печатанням. Ну, кого печатать, зачем печатать? Чи коли взагалі там якісь священники там беруть лопатою, там могилу з чотирьох сторон підкопують і там кажуть, печатається гроб цей, там, чи печатається могила ця. Ну, немає в церковних книгах отаких формулювань. Тобто це самодіяльність, яка, ну, і нелогічна, тому що ми ж знаємо, що всі мертві воскреснуть. Тобто, от, будь ласка, з цього гробу цей покійний в День Божий восстане. А тут його запечатали. Зачем? Ні, навпаки. Ми чекаємо, що ця людина восстане, коли буде всеобще воскресіння мертвих. Тобто оце печатання, воно нелогічно. По церковному це предання землі. Тобто тіло йде в землю. Тобто тіло предається землі. А душа, звичайно, до Бога на суд. Тому православні традиції, ще раз повторю, це називається предання землі, а не печатання. Там запечатайте, запечатать. Ну. Зачем печатать? <laughs> Ну, трошки, знову-таки, це не церковне. Я це говорю для того, щоб все-таки ми правильно наші традиції називали своїми іменами.